Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую чудовий картопляний суп. Він просто ідеально підходить для детоксу після свят. Легкий, але неймовірно смачний, він точно стане вашим улюбленцем. Завдяки поєднанню ніжної текстури сметани, пікантності маринованих огірків і аромату зелені, цей суп подарує вам відчуття легкості та задоволення. Почну я з приготування бульйону. В мене бульйон буде м'ясний, але якщо ви хочете приготувати на овочевому, то буде не менш смачно. Щоб бульйон мав більш насичений аромат, я до нього додам моркву, цибулю, чесничок та домашнього півника. Також обов'язково я додаю лавровий лист та духмяний перчик, заливаю все водою та ставлю на вогонь. Після закипання знімаю пінку та продовжую варити годину-півтори. Після того, як бульйон готовий, я витягаю м'ясо та овочі, а бульйон проціджую. Процідивши бульйон, я невелику його частину відливаю в склянку. Беру я небагато, грамів сто, та ставлю в прохолодне місце, щоб він повністю охолов. Далі я підготую цибулю, в мене маленькі, тому я взяла три штучки. Загалом однієї середньої грамів сімдесят вистачить. У супі цибуля буде нарізана крупно, щоб надати страві виразний смак. Далі у казані я розігрію дві-три столові ложки олії, та коли вона буде достатньо гарячою, я обсмажу цибулю. Смажити потрібно до прозорості або легкого зарум'янення і в той самий час не дати цибулі підгоріти. Поки є час, я займусь картоплею. Її необхідно очистити та нарізати невеликими шматочками. Така нарізка допомагає супу мати приємну текстуру. Тим часом цибуля вже достатньо підсмажилась, та можна додавати до неї картоплю. Картопля буде смажитись лише там той час, поки я підготую наступний компонент. А наступним інгредієнтом буде морква. У мене це одна морквина середнього розміру. Її я також нарізатиму невеликим кубиком, їх розмір буде трохи менше, ніж у картоплі. Її я також відправляю до картоплі та знову ж таки залишаю її готуватись, доки не підготую наступний компонент. Також важливо періодично помішувати, тому що поки ми готуємо без бульйону. Далі мені знадобляться мариновані огірки, вони нададуть супу особливу кислинку. Також вони створять яскравий смаковий контраст, підкреслюючи глибину інших компонентів. Їх я нарізатиму приблизно такими шматочками, як і моркву.
Дуже дрібно нарізати в даному випадку не потрібно. Огірки висипаю до казану, в якому смажаться овочі, та перемішую. Тепер одразу додаю бульйон, який я підготувала. Трохи перемішую, додаю сіль та залишаю варитись ще хвилин на п'ятнадцять, в будь-якому випадку до готовності картоплі. Поки є час, підготую зелень кропу, саме кріп тут смакує найбільше. До речі, якщо у вас є заморожений кріп, то він чудово доповнить цю страву своїм ароматом. Тепер мені знадобиться отой охолоджений бульйон, який я відливала, до нього я додам столову ложку борошна. Це мені необхідно, щоб зробити суп більш кремовим та насиченим. Ви ж кількість борошна можете збільшувати в залежності від бажаної густоти. В мене минув час та картопля вже повністю готова. Тепер я додаю мелений чорний перець, зелень кропу та сметану. Далі я додам до супу дві-три столові ложки огіркового розсолу. Він надасть супові не тільки додаткову кислинку, а й пряність, яка зробить суп більш цікавим та насиченим. Далі я додам до супу розчинене в бульйоні борошно. Добре перемішаю, щоб розчин рівномірно розподілився. Та дам прокипіти ще п'ять хвилин. Саме за цей час суп набуде тієї самої кремової текстури. Ось і все, наш картопляний суп готовий. Він вийшов неймовірно ароматним, насиченим та смачним. Спробуйте приготувати його вдома, і я впевнена, що він стане одним з ваших улюблених. Готуйте з душею, і ваші страви завжди будуть радувати ваших близьких. Бажаю вам теплих сімейних вечорів, гарного настрою за столом та смачного, друзі!